Рік, наповнений сліз і горя, рік суцільних тривог і втрат. В нім біда розлилася, як море, в нім не вернуться вже назад чиїсь зовсім маленькі ще діти і полеглі в боях батьки. Хтось ще довго не зможе радіти, бо лишився без ніг чи руки, а у когось не стало дому, де збиралася вся сім'я. Хтось навчився крізь біль і втому призивати ім'я Христа. Там, де вчора цвіли ще черешні, лиш обвуглений сад стоїть. Стало звичним слово «нарешті», як винищувач враз пролетить. Як звільнять бодай клаптик міста, на тривогу озвучать відбій. Ми навчились любити просто, не плекаючи захмарних мрій. Рік, прострелений болем і кров'ю, нас навчив цінувати життя, огортати близьких любов'ю і надіятись лиш на Христа. Нас війна розчавити хотіла і розсіяти по світах, а насправді вона зуміла запалити віру у наших серцях, віру у світле оте майбутнє. Україна таки розквітне. Кожен, хто це жахіття пройде, цінувати уже той коштовний ковток свободи буде. Дітям скаже: Бог може все. Хай дізнаються всі народи, українців Бог береже. Бо цей рік, що пройшов з війною і з тяжким багажем страждань, нас навчив омивати сльозою крик душі і молитви прохань.
Ми навчилися щиро і просто на розмову до Бога йти. З ним навчилися бути близько у криваві хвилини біди. Як життя ще буде тривати, непомітно промчать роки. Нам із вами буде що згадати про жахливі ті роки війни. Як загояться рани криваві і шаршавими стануть рубці, ми згадаємо ці роки словами: добре бути в Христовій руці. Як спитають нас діти і внуки, розкажіть, а як було колись, то ми, взявши їх ніжно на руки, просто скажем: дитино, молись, бо молитва велика є сила, в цій війні вона нас береже. Хоч гримить ще війна, я щаслива, бо Спаситель зі мною іде. Із тривожного року в новий, невідомий та теж нелегкий. Хай він буде з Христом нам щасливий, хоч тривожний і знову важкий. Ми надіятись будем на Бога і триматись Його лиш руки. І яка б не була ще тривога, Бог поможе з ним і цей рік пройти. Амінь.